Індустрія. Сьогодні Микола Іванович дуже багато говорив про індустрію. Про те, що металургія тримає всю економіку нашої країни, України. Він розказував, що тільки він розуміє, як має правильно працювати завод. Але подумайте, чи знає Микола Іванович, що таке індустрія? Ну, я думаю, що він не знає. Він думає, що це завод, виробництво, металургія, але індустрія — це виробництво та збут товарів. Ну, ці продажі, які нам приносять гроші. Можливо, Микола Іванович і знає, як руду перетворити в метал, але він не знає, як продати цей метал. Він не знає, як заробити гроші, як запустити нові цикли, як розширити виробництво. І головне, як зробити завод прибутковим, щоб ви всі нарешті почали отримувати зарплату, бо ваша праця має оплачуватись. Він не знає, а я знаю, що таке індустрія. Я знаю, як з цього зробити процвітаюче підприємство. Та давайте будемо чесними, без вас мені не впоратись. Мені потрібні ваші голоси, мені потрібні, щоб ви повірили в нас. Тому в мене буде одне питання до всіх присутніх. Ви хочете, щоб ваш завод став процвітаючим, чи хочете, щоб все лишалося отак, як є? Мені потрібна ваша підтримка. Тому я хочу поставити на голосування звільнити Миколу Івановича Бицюка з посади директора. Що скажете?